Всім привіт на нашому YouTube каналі. Шановні друзі, підписники, радий вітати всіх. У нас прямо перед самими в'їзними воротами на нашу дачу виросли такі грибочки. Може, хто підскаже, що це за різновид гриба. А можливо, це якийсь делікатес, а можливо, просто якісь вужики-поганки. Підскажіть, знавці грибарі, що це за фрукт? В ковичках, звісно. Що це за грибочок, шановні друзі? Можливо, хто знає. Зараз спробую так ще ближче. Мені здається, це неїстивний гриб. Напишіть в коментах, будь ласка, хто знає. Заздалегідь дякую вам за допомогу. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, на наш YouTube канал Дача Мрій. Здоров'я, миру, щастя, любви, добра всім, шаленого кохання і неймовірних урожаїв.